Доброго дня! Починаємо урок української мови. Тема «Розрізняю значення слів. Складання і записування речень із словами, які мають різне значення». Зайчик розповів друзям про мешканців моря. Прочитай його розповідь. На дні моря можна побачити зірки. Водяться тут і коники. Трапляється навіть меч. Давайте розглянемо ось ці світлини і скажемо, хто ж неправильно зрозумів, хто помилився при тому, що уявляти розповідь. Хто помилився? Помилився щебетунчик, тому що на дні моря кінь не може жити, меч, зірки, це зірки ялинкові прикраси. А от читалочка вірно все собі уявила. Давайте з вами вставимо в розповідь пропущені слова, щоб розповідь була зрозуміла кожному. На дні моря можна побачити які зірки, як правильно сказати? Морські. Водяться тут і які коники? Незвичайні, а також морські. Трапляється навіть риба-меч. Напишіть вправо три і перепишіть речення. Родзинка пропонує тобі відповісти одним словом на її запитання. Перше. Яким знаряддям шиють і вишивають? На що схоже листя ялини і сосни? Чим укрите тіло їжака? Що це? Голка. Бачите, одне слово, а скільки значень. От вчора ви читали <clears throat> віршики, в яких були також цікаві слова, які означа... які мали декілька значень. Так і тут голка, аж три значення має це слово. У їжачка голки, на ялинці і сосні голки, і ми шиємо голкою. І ще голочка є у шприца.
А тепер дивимося. Давайте у нас є декілька малюнків, і ми скажемо, чи є серед них ті, які мають однакові назви. Що це? Кран. І це кран. Слово одне, а значення різні. Це гребінець і у півника ось червоний гребінець є. Також слово одне, значення різні. Сонечко, сонечко. Предмети різні, а назва одна. Ось такі цікаві слова є в українській мові. Про одну пару малюнків з однаковою назвою склади і запиши два речення. Які нам речення для прикладу дані? На небі світить яскраве сонечко. Маленьке сонечко сіло на квітку. Ви можете записати ці речення, а можна, можете скласти свої. Наприклад, <clears throat> сьогодні на майданчик привезли будівельний кран. У нас в кухні новий кран. Наступна вправа. Прочитай речення і порівняй їх з малюнками. Яку помилку зробила художниця? Поясни чому. Ось малюночок, біля комп'ютера мишка. Згадуємо, а яка у нас мишка біля комп'ютера? Хіба така? Ні, ось яка мишка має бути біля комп'ютера. Ось в чому помилка. Далі. У вазі котики. Ану, думаємо, хіба можуть ось такі от котики на гілочках у вазі бути? Ні, мова ось про які котики йшла. Знов помилочка. А все чому? Через те, що одне слово має декілька значень. Нам треба скласти два речення про мишку і котики в іншому значенні і записати їх. Дивіться, там на малюночку була мишка комп'ютерна, а треба скласти речення про звичайну мишку. Наприклад, мишка сховалася у нірку. Ви можете скласти своє. Мишка потрапила в пастку. Або переді мною пробігла мишка. І про котики. Там було про котики-рослинки, а це котики звичайні наші хатні улюбленці. Наприклад, котики грілись на сонечку, або мого котика звати Рижик, або у мене на колінах заснув котик. Запишіть два речення. І у вас є домашнє завдання. І є такі три слова: ручка, місяць, поле. Вам треба подумати, чи можуть дані слова можуть мати різні значення. Подумаємо. Яка ручка у нас є? Ручка, якою ми пишемо, у нас рука, а ще дверна ручка, місяць, поле. Ось дивимося ручки, які є.
Ви маєте скласти і записати два речення з одним із слів, щоб воно мало різні значення. Вам, для прикладу, дається речення з ручками, а ви складіть речення або про місяць, або про поле. Який місяць буває? Календарний місяць тридцять або тридцять один день, і на небі місяць. А поле яке? Ось, ось у зошиті це поля, поле. І яке поле ще є? Звичайне, на якому росте е, щось там, пшениця, ячмінь, кукурудза і так далі. Які тут речення для прикладу є? На дверях зламалась ручка, у дитини маленька ручка, Микола купив червону ручку. Бачите, в кожному реченні нове значення слова ручка. Так і ви зі словами місяць або небо складіть речення, щоб слово мало різне значення.